Пробач за кров.
Доброго дня. Ну, насправді тут буде не лише Віктор Волощенко, а така невеличка делегація від нашої рок-команди, яка має назву Like Me Now. Прошу оплесками ще підтримати нашого гітариста Ярослава Ткаченка. У цих трагічних подіях наші співвітчизники зробили крок за браму вічності, а перед нами лежить відповідальність за те, щоб ці жертви не були марними. Тому цю пісню ми присвятили і Героям Небесної Сотні, ну і тим, хто залишився і на кому відповідальність гідно нести звання українців. Пробач за кров, вона на байдужих руках, серед брехні і пустих розмов, мужність братів убива і мій страх. Ватру запалить одна іскра, синіє море і те скраплин, скрихти до неба дістане гора. Знайте, на світі такий не один, хтось заблукав у нечесній грі, завтра грати уже не їм, а той, хто пішов назустріч зорі, непереможеним буде ніким. Її очі і так в сльозах, його серце і так в крові, за спиною розбитий шлях. Та вони живі, її очі і так в сльозах, його серце і так в крові, за спиною розбитий шлях. Та вони живі. Чують того, хто говорить вслух. І тільки людина здатна, на жаль. Наша зброя – незламний дух, що сильніший за порох і сталь. Серце гаряче розтопить лід, і поки ритм його не затих, я відчуваю один нарід. Пишаюся тим, що один із них. Її очі і так в сльозах, його серце і так в крові, за спиною розбитий шлях. Та вони живі, її очі і так в сльозах, його серце і так в крові, за спиною розбитий шлях. Та вони живі.
Нині знаєм, хто ми і де ми. Не ляка ворожа навала, у брехні тонули окремо, та одна біда об'єднала. Наші синьо-жовті стяги на шляхи ведуть незворотні, нам вселяють честь і відвагу погляди Небесної Сотні. Слава Україні!
І зараз я пропоную хвилину.